Одне з найстаріших міст України теж відзначило день народження. Місту Рава Руська виповнилось 558 років.
Цьогоріч основною складовою заходу були юні таланти Рави Руської. Новинкою стала ярмарка дитячих робіт, яку представили учні будинку творчості. Вишивка, скло, графіка, художні твори і ще чимало цікавого представили школярі. Равчани щороку з нетерпінням чекають дня народження свого міста, адже самі беруть активну участь у організації заходу.
Діти наші чудові, місто наше чудове.
Того року перший раз. Дуже задоволена, дуже гарно.
Як я не прийду, то хто ще прийде? Всюди треба відвідати.
Концерт дуже гарний. Ми подивились пару виступів, дуже задоволені.
У місті розташований один з найбільших пунктів пропуску Західної України. Тож охорона державного кордону тут на першому місці. Прикордонники кажуть, що без допомоги місцевого населення їм не обійтися.
Завдяки тій дієвій підтримці місцевого населення ми за цей рік затримали майже 10 незаконних іммігрантів, завдячуючи в першу чергу місцевому населенню, що надало своєчасно упереджену інформацію, і ми не допустили потрапляння мігрантів в Європу.
Відтак, традиційно у цей день відзначають кращих мешканців Рави Руської, адже саме вони і формують образ цього невеликого, проте знаного міста Львівщини.
Наше місто є дуже дружнім і згуртованим. Не було жодного разу, щоб я звернулася до них. Вони з великим бажанням відгукуються, приймають участь, беруть участь у конкурсах і дуже вболівають за членів своїх сімей і за своїх діток, які виступають. Надзвичайно приємно, що моє місто є згуртоване, рідне.
Привітати мешканців прикордонного містечка прибуло чимало гостей зі всієї області, в тому числі і польські побратими. Ольга Білоган, Андрій Дробний. Новини.